Всім привітики, з вами Палич і відосик, <laughs> який ви всі любите, інтриги, скандали, розслідування, скажімо так. Тому беріть запашну чай, каву, чи що ви там будете любите пити, і <clears throat> поїхали, як то кажуть, трохи поскандалимо. І перш ніж ми почнемо, я хочу сказати, що я не хочу, в принципі, нікого ображати, да. І якщо ви десь в якомусь описі побачили самі себе, чи узнали якогось іншого стрімера, то, можливо, якщо виглядає як качка, ходить як качка, крякає як качка, то, можливо, це качка і є. <laughs> Якось так от. Кожен з вас може розцінювати цей відос як захоче. Хтось скаже, що я нию, хтось скаже, що я там плачу, хтось скаже, що я говна на вентилятор накидаю, хтось скаже, що я там когось обсираю, хтось скаже там, що це все херня. Можливо, так і є, народ. Можливо, так і є. Тому кожен хай сам вирішує для себе, що це за відеоролик, який він, да, якого жанру, і так далі і тому подібне. Ну, я для себе його розцінюю, напевно, щось як якийсь потік свідомості, да. Е, узагальнення, підсумки, якісь там висновки, да. Щось таке, знаєте, в стилі а-ля запису сторінки свого щоденника, да. Тому розпочнемо, да. Дорогий щоденник. Життя хуйня, і в ньому ти часто будеш розчаровуватися, і навіть розчаровуватимешся в тих людях, в яких ніколи б не міг би подумати, що ти розчаруєшся. Але це реальність. І перед тим, як то кажуть, перед тим, як накидати говна на вентилятор, хочу трошечки постараюся, да, це все, так би мовити, розкласти конструктивно. І почнемо з далекого, з далекого минулого, з турніру, в якому вперше у нас був, був введений, скажімо, введений, чи спроба була ввести автоматизацію підрахунків очків. Да. До того ми рахували це все екселчиком, де вручну вписували дані, воно там все сумірувало, виводило на екранчик ті чи інші таблички. В формі, вигляді, да, в кожного, хто як хотів, там робив. Да. Я робив якусь там загальну для всіх, хто її хотів, то міг використовувати, хтось робив свою особисту. Це, в принципі, неважливо. Да. І в нас була спроба перше зробити автоматизацію. Я з певними людьми Е- тестив мод. Я зразу говорю, я, в принципі, нічого не розробляв, я тільки був виступав в ролі тестера. Хлопці там заморочились, постаралися, все зробив. Я там по візуалки якісь там питання вирішував, там казав, що додати, що відняти, коротше, якось так от. Все воно відбувалося в нас. І відтоді, коротше, я його тестив і тестив за цими, в принципі, сказав, давайте назвемо їх розроб-, розробниками, да, з цими розробниками. Тестили ми цей е, модик, назвемо його модик. В ітогі в нас все вийшло класно, там деякі нюанси були, мені розказали, як все робити, це все, да. Все класно, офігенно, все працювало чітко. Але була допущена одна помилка у підсумках. Це не було масового, масового тесту. Відразу був турнір, відразу поїхали всім роздавати, там розказувати, як там коротенький відос запилив, бім-бім, бам-бам, бум-бум, і ніхера. Кожного різні П К, в кожного різні браузери, в кожного різні руки. Да, і ситуації були різні. Деяким стрімерам навіть доводилось мені записувати відеоролик, як скачати цей мод з Телеграму. Додати його в папочку куди. В общем, прям, ну, все пошагово, крок за кроком треба було все розжувати. От такі ситуації були. Про якісь більш складні ситуації, яких вирішити людям, це було нас-, насправді дуже важко пояснити в моментах. Я зрозумів, що це була помилка. Да, тоді казали, що мод хуйня, криво працює. Да, визнаю, така херня була. І в першу чергу із-за того, що його відтестило три людини, по суті, да. Три людини, по суті, потестило його, в яких все працювало. А потім отаке. Того те не працює, того те не працює, того там якісь баги, то лю-, люки, коротше, це все відбулося. Це в першу чергу причина тому, що не було масового тестування. І, по суті, стрімери навчалися на ходу це все робити. Хоча загальний відеогайд і був записаний, але він, як показала практика, він не для всіх, тому що ситуації скрізь різні були. Да, я визнаю, робота була зроблена недостатньо. І от зараз також у нас, е, в принципі, на серпень планується турнір, чи планувався турнір, да. І знову ж таки хотілося б довести до ума модик. Я дьоргаю хлопців, що зараз, щоб ви розуміли, середина у нас червня, я дьоргаю хлопців, кажу, давайте треба довести мод до ума. Типу, на серпень турнір, туди-сюди. Пацани, добро, поїхали тести, давай, щось там підправили, щось там покрутили. Я поїхав глядачами, потестив його. Вроді би працює нормально. Але ж в мене в голові лишається цей прикол, що надо масовий тест зробити, великий. Те, що в мене працює і в глядачів працює, не означає, що буде працювати того чи іншого стрімера. Думаю, як же це все діло зробити красиво, гарно, да? Я вже на досвіді співпраці з цими стрімерами, як то кажуть, їм це все ніхуя не хочеться робити. Кажу прямо як є.
І то, теж така ремарочка. З глядачами, коли там робили ми, воно працювало, але якось не так, ну, не так, як треба, скажімо так. Да? Якісь там, ну, в общем, можливо, якісь були... Рахувало то очки, воно начебто все вірно, да? Але рахувало з затримкою в деяких моментах, з похибкою, да? Але в цілому е- рахувало, да? Можливо, там ще якісь конфлікти з іншими модами могли бути. Ну, коротше, варіантів дуже багато, як ви розумієте, да? Це я граю на чистому клієнті, по суті, з, з модів тільки відмітку маю. І це... А хтось грає з кучою модів. І це все треба перевірити, подивитись, як працює. В общем, думав я, думав, як це все діло зробити. Думаю, давайте зробимо просто турнір, де основна ціль турніру цього буде тест мода. В принципі, створюю опитування. Думаю, по шуріку зберемо п'ять, там, шість команд. п'ять, ну давайте там, давайте шість-вісім команд зберемо бігом. шістдесят людей в групі, там не всі грають танки туди-сюди, ну, чоловік п'ятдесят, допустимо, у нас є, да. Думаю, створимо бистренько, там буде, значить, там чотири шість вісім команд, можливо, там, да, буде. Ну, я розраховував, чесно кажучи, на шість-вісім команд. Поїдемо, це шість-вісім команд, це приблизно, не знаю, там двадцять стрімерів. Люди трошечки самі научаться, подивляться, як воно працює, це все діло, да. Ось якраз це опитування на екрані, да. Зводний міні-турнір, старт понеділок, до п'ятниці приймаються заявки. В принципі, все дуже просто. Зібралися, роздався модик, розказав кому як працювати, потестили, подивились на баги. Робиться це в форматі турніру, думаю, всім весело, цікаво буде по кайфу. І оце якраз таки це причина, чому цей відеоролик записується. <clears throat> Тому що, тому що, дивіться, переглядів п'ятдесят. Подивились практично всі ті, хто участвує в турнірах, плюс-мінус регулярно. В результатах шість голосів так, десять голосів ні, решта проігнорила. От такі от народ результати, от таке от розчарування. Я старався ніколи нікого не просити нічого робити. Старався все робити сам. Питав порад, але все одно сам старався робити. І оце той момент, де мені дійсно потрібна допомога. Я попросив її цієї допомоги у стрімерів. Потрібно відтестити. Ми начебто робимо спільну справу, начебто разом турніри граємо. Це не тільки мій контент. Я ніколи його не позиціонував як турніри Палича. Я завжди говорю турніри від Палича. Я організатор. Ми разом творимо це все, ми це все разом робимо. Завжди прислухаюся, стараюсь прислухатися до критики, до порад, до цього всього. Да? І разом ми це все удосконалюємо. Але от коли дійсно потрібна була мені допомога, дійсно, я її не отримав.
На жаль, всі просто забили болт на це все діло. Я чітко показав, що основна ціль турніру – більш масштабний тест мода. І чітко і ясно, зрозуміло було, да? І виходить, що в моменті люди просто послали нахер. Це було дуже мені неприємно. Як то кажуть, по-людськи обідно зараз стало мені, що от дійсно, коли потрібна допомога, всі мене послали. Хоча всі кричать: Палич, давай будемо робити модик, там, давай ми тобі допоможемо, все ми будемо допомагати, все будемо робити. Але от зараз, коли дійсно потрібна допомога, ще раз говорю, просто я її не отримав. Це мені було дуже, так би мовити, неприємно. Така от історія. Я згадую от цей момент інтерв'ю гості, да, де він там розказував про те, щоб робити більш якісний контент, Паличу, крутіші стріми, потрібні спонсори. Прям крутий спонсор потрібний, да. Насправді ні, спонсор не потрібен. Насправді потрібна просто ваша допомога стрімерська. Певний час, певний момент, щоб щось десь відтестити, щоб якісь там фоточки скинути для, для якогось там анонсу турніру, да? Чи ще якась мелоч, яка, ну, взагалі займає дві, дві хвилини часу. От банально, приклад, учора на Стрімчанському, там якийсь там я інтерв'ю давав, да, і пише мені там одна людина, не буду, ну, без ніків сьогодні, да, постараємося. Пише одна людина мені: Палич, там ти там розказував за диплом, коротше, типа, грубо говоря, треба фотки. Я прям під час стріма кажу, мене там якраз вона вбили, коротше, там дві хвилини мене часу є, щоб бій слідущий не йду, да. Кажу, щас я скину. Пішов, зробив дві фотки, блядь, показав на, на стрімі якраз свої дипломи теж, да, вся історія людям показав. Кажу, що чого магістр Палич? Тому що дійсно в мене магістратура, в мене є диплом, всі діла. Це займає дві хвилини. Те саме займає зробити свою фотографію, там, да, чи ще щось. Займає дуже мало часу, але люди цього не роблять. І воно, знаєте, от все потроху, потроху, потроху збиралося і накипіло. Важкий був турнір попередній, голодні ігри, там були моменти з стрім-снайпінгом, да, ну це ж це таке. Дуже важкий був моральний турнір, е, там, де у нас дві ліги було взводний, да, е, два на два, дуже важкий був моральний. І от воно все-таки, напевно, накопилося, і от оцей момент мене добив. Е, той момент, коли дійсно потрібна була підтримка, її не було. І я думаю, що, мені здається, зараз, можливо, я зараз це на емоціях говорю, чи ще щось, коли в гості говорив про крутого спонсора, то він в першу чергу мав не мене на увазі, а самих себе, самих же стрімерів. Щоб, щоб їм далі грати турніри, робити, розвивати турніри, да, потрібен крутий спонсор. Їм е, уже нема мотивації грати турнір для глядачів, робити їм контент.
Е, да, для себе, тому, ну, для різно, для себе, по суті, тому що це, на мою думку, це дуже цікаво, теж, дуже класно, дуже офігенно, додає, ну, якоїсь мотивації грати краще, от чисто для мене, да. І мені здається, що просто вже самим їм це вже, скажімо так, вже нема мотивації просто отак от, да, як контент це робити. Їм вже треба круті спонсори потрібні. Мені так здається в даній ситуації. Можливо, хтось скаже, що ой, там мало, мало часу дав, там підготуватись людей, там плани, там на стріми свої. Можливо, так, можливо, так. Е, але ж, бляха-муха, чуваки, нас тут хай п'ятдесят людей, які, які подивилися, да? п'ятдесят людей. Невже не найдемо, не знайдеться з тих п'ятдесяти людей, там двадцять, умовно, чоловік, які зможуть покатати турік, відтестити, допомогти оце все. І потім в майбутньому, коли буде вже повноцінний турнір, вони матимуть в першу чергу знання, розуміння, як це працює. І не мені одному це треба все буде роз'ябувати, кожному розжовувати, по полочках розказувати, да? Вони самі вже це знатимуть. І в того один буде в одному взводі, той буде в тому взводі, і він їм це розкаже, як зробити. Да? По-моєму, це цілком правильно, логічно, закономірно. Але ні, ні так ні. Да, я розумію, в когось там сім'я, в когось там робота, в когось там П К в ремонті. Я розумію. Але знову ж таки, ну, come on, п'ятдесят людей, п'ятдесят, відгукнулося тільки шість. І зо мною, зо мною шість. Такі от діла. Тому це, тому зараз у мене просто нереальний тільт, нереальна дізмораль в цьому плані. І немає нічого, ніякого бажання щось робити далі. Я розривався тисячу разів якимись там оцими монологами, тирадами, давайте попрацюємо разом за наше майбутнє благо, ми ж все робимо всі для, самі для себе. І це було у нас якраз таки е, на початку червня, в кінці, точніше, в кінці травня, на початку червня, коли до мене дійшла інформація, що начебто ВГ хоче зі мною почати співпрацювати в рамках турнірів. Ось, дивіться, якраз я знайшов в телеграмчику те, що я писав про <clears throat> співпрацю з Wargaming, там, можливо, буде турнір, ці всі колаборації. Це все зараз на питанню, так би мовити, договорів, назвемо це так. І от я таке писав. Тому відразу давайте домовимося. Якщо я прошу скинути фото, то скидайте. Якщо я прошу поширити інфу про турнір, щоб зібрати максимум онлайну, то, онлайну, то поширюйте. Прошу записати відос, записуйте. Та й постійно про це прошу. Аби якби всі виконували, що проситься, то вже б давно робили турніри з підтримкою ВГ. Все воно моніториться і перегляди турнірів грають роль. Цитуючи Гаррі Поттера, потрібно працювати на загальне благо. Особливо це стосується наших топ-стрімерів та друзів ВГ. От така, так би мовити. І це таких постів було не, не один раз.
І писалося, що давайте будемо разом працювати. Ми це все робимо самі для себе. Да? Це дуже крутий, дуже класний контент. Всі стрімери знають, що турніри збирають е, топ переглядів. Е, да? Топ переглядів збирають. Більше збирають переглядів хіба що е, трансляції з якимись там унікальними твіч-дропсами у друзів Wargaming, да? Чи якісь там е, стрімчанські з прес-аккаунтів, де люди там катають танки перед коробочками, наприклад. Да. Я думаю, тільки більше тільки такі трансляції збирають. Далі йде уже попереду турніри. Все проситься, до людей стукаєш, а у відповідь двері не відкриваються, на жаль. Я роз... я розумію, як то кажуть, що спроса нічого не буде, да, ну, е, колись це все мало завершитися. Тому чому не сейчас? Знову таки, да. Цитуючи Відьмака Анджея Сапковського, що закінчиться, щось починається. Я особисто хочу розвивати турніру, турніри. Хочу, щоб у нас були спонсори, щоб у нас це все було, да? І знову таки, повертаючись до опитування стосовно, що, можливо, в людей якісь там плани на, май... на цей період. Тому просто зайдіть, запитайте свого стрімера улюбленого, да? Який у нього буде стрім через п'ять там, чи через сім днів. Мені чомусь здається, він скаже, що поживемо, побачимо, да? Я думаю, якось так все буде, да? Скоріш за все. І стосовно, да, розвитку, опять-таки, трошки відхилився від теми. Я хочу, щоб вони розвивалися. Як ви знаєте, хто на стріми заходить, да, той знає, що в мене, так би мовити, є рекламний контракт з компанією Dream Machines. І я її рекламую, по суті, всього декілька днів. Вони до мене раніше зверталися з оглядом мишок, і я серед глядачів також мишку роз, роз, цей, розігрував, да, одну, одну собі залишив, одну розіграв. Надіслали дві мишки, і мені і ігрову поверхню. Мишки базара нуль класні, недорогі. У них також там і ноути є, і клавіатури, і, в общем, реально достойна фірма. І до чого я веду? Веду до того, що до, до планів на майбутнє. Я створив таке невеличке опитування. Турнір на початку серпня. Скоріше три ікс три взводний. Є можливість поїхати з призами, що за призи ХЗ від компанії Dream Machines. Але потрібно домовлятися заранше. Хто буде? Від усіх учасників потрібно розмістити банер на стрімі і згадати компанію три плюс разів за стрім. І отут, о чудо, народ, маємо п'ятдесят один перегляд і маємо вісім голосів буду, то сто відсотків, і тридцять дев'ять голосів буду, якщо без форс-мажорів. От стосовно оцього всього опитування.
І опять-таки, це якраз той момент, що говорив Діма, спонсори. Круті потрібно спонсори, щоби Палич міг далі робити класний крутий контент. А мені здається, повторюся, Палич і так може роб-, старається робити далі крутий контент. Чому? Тому що я навіть ще це жодної копійки не отримав від компанії Dream Machines. Тільки почав з ними працювати. А я вже, але я вже провів переговори, так би мовити, да, з компанією. І вже порішав ці всі питання. Уже, ще, уже, ще до цього, до цього опитування, да, е, до цього всього опитування, да, я вже провів, поспілкувався з ними. Ось, дивіться. Доброго дня! Я організовую турніри по World of Tanks, можу залучити до шістдесяти стрімерів на турнір. Цікаво, чи зможе компанія виділити якусь техніку на призові турніру, якщо учасники будуть вставляти рекламні банери і рекламні інтеграції на свої турнірні матчі. І відповідь, грубо говоря, кажучи, така. Доброго дня, можемо розглянути таку співпрацю, але, на жаль, вже наступного кварталу, тому давайте поки зосередимося на поточній співпраці. Це ще я з ними ще не домовився, по факту, бачите, на поточній співпраці. У мене ще був момент переговорів, чи вони зі мною захочуть співпрацювати, чи ні. Ще був момент, бачите, на поточній співпраці. Я з ними паралельно переписувався для себе, ще як рекламу, да? Ще не було на сто відсотків все узгоджено. Але вже я про, про, провірив цей момент, чи може така бути співпраця. Як бачите, воно вже все це й було. Вже це все готово. Мені не... просто потрібна, блядь, в певний момент потрібна підтримка людей. От і все. Я не хочу, блядь, я, не, я від цих турнірів не отримую, по суті, не отримав нічого, да? У мене до, до турнірів був онлайн в рази більший. Да, в мене там... Але, а зараз що ми маємо? Ну, я не отримав ніяких колаборацій з регулярних з стрімерами, да? Ніхто мене нікуди не кличе, я не маю якогось супер-пупер онлайну там, да? По суті. Я вже за тисячу раз про це говорилося, да? І я далі продовжую працювати, тому що це мені подобається, це мені приносить задоволення, да? Це круто, це класно. Для глядачів в першу чергу це класно. Але от коли дійсно потрібна була допомога, мене так, сука, кинули, блядь. Ах, такі от діла, народ. Просто емоційно все, коротше, важко. Повторюся, знову таки, зараз в мене лютейший дізмораль в плані турнірів, лютейший тільт в плані турнірів. Не хочеться нічого робити. Тому не знаю, як мінімум, просто, скоріш за все, ми серпневий турнір скіпнемо, скоріш за все. Мені треба відпочити, перезавантажитися. Якось так от. <clears throat> Як то кажуть, немає слів, одні емоції. Вже даже втратив думку, про що я говорив, коли за цю тему замовився. Коротше. Коротше, коротше, отака херня малята. Як показав останній турнір, що голодні ігри, що можна робити класно. Була б бажання і мотивація. Бажання є, як то кажуть, мотивації, що то не дуже. От такі от якісь реалії получилися наших турнірів. То, походу, ера турнірів підходить до кінця. Мені не потрібні ніякі ці колаби з Wargaming, оці дефолтні колаборації в стилі ми тобі коробочки даємо, ти там щось робиш, воно мені не цікаво абсолютно, коробочки ці. Мені дійсно цікаво було б зробити турніри. От дійсно мені це по кайфу. Я навіть в моменті почав качати бліц-аккаунт, щоб також робити турніри по бліцу. По суті, ті самі танки, тільки в профіль, як то кажуть, да. Розширити, так би мовити, і зробити більше турнірів. Це дійсно цікаво мені. Але, щоб робити далі якісний контент, якісніший, чим він був, потрібна інколи допомога самих стрімерів. І мова навіть не, не про гроші. Я навіть за гроші не заїкаюся. Просто людям все приносиш готове на блюдочки. Просто бери, грай. Да, кайфуй. Роби контент. Але проще, звісно ж, дротити міточки в соло стрімінгах. Якісь там челенджі робити, да. І виконувати замовлення варгеймінгу по колабораціях, напевно, стрімерів. Якось так. В общем, в цілому. Як хотіть, так і розцінюйте цей відеоролик. Але якісь такі от у мене думки в голові зараз крутяться. Групу розпускати не буду. Як то кажуть, рубать кінці теж не буду. Можливо, повернеться турнір, можливо, і в серпні. Можливо, щось зміниться, можливо, стрімери подивляться цей відеоролик і зроблять теж якісь висновки. А можливо, просто заб'ють хуї і це все от, от так оцим відеороликом ера турнірів від Палича закінчиться. Якось так от. Бо тести з глядачами це, звісно, класно, круто, але потрібні тести із стрімерами.
Такі от діла, народ. Постарався якось розказати максимально щось, типу, конструктивно, без емоцій. В общем, робіть висновки самі стосовно всього цього. А мені, як то кажуть, оця, ну я не знаю, як це розцінити, повага, не повага, да. В моменті, що то не зайшла, скажімо так. Все, народ, всім добра, підтримуйте Україну, підтримуйте україномовний контент. Ну і бережіть себе, саме головне.